Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Це, мабуть, буде саме емоційна розпаковка в моєму житті, але вона є.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає весняна ріка, і доросла вже доня моя.
Подзвонили до мене, сказали: "Приїдьте, заберіть". Я приїжджаю і тут бачу подаруночок. Тоді в такі моменти ти розумієш, ти не дурно прожив життя.
Летять роки, мов з висоти, і вже доросла, доню, ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина.
Ти його прожив, щоб побачити і прочитати отакі слова. І в такій миті ти розумієш, навіть коли дитини поруч нема, вона є, вона завжди поруч.
Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива,
Вона думає не про себе, вона думає, що як зробити приємно своїм близьким і своїм рідним.
щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо.
Я бажаю кожній мамі, кожній доньці, щоб в неї були такі чудові, такі прекрасні діти, щоб кожна з нас отримувала, та навіть тут не в подарунку, в увазі, в тій увазі, яку вони нам дарують.
Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
Де б вони не були, вони нам її дарують.
Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна у буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила.
Я бажаю кожній мамі такої любові, такої поваги і здоров'я. Здоров'я і миру нам всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте!